Вітаю, мене звати Сніжана Ткачик, і сьогодні ми поговоримо з Анастасією Чорней, дівчиною і близькою мені подругою, яка вміє перетворювати емоції на поезію.
Добрий день, шановні слухачі, рада бути тут, рада з вами сьогодні поспілкуватися. Дякую за запрошення.
Сьогодні ми поговоримо про те, як народжуються рядки, що таке натхнення і чому писати це про почуття і силу слова. Всі ми з чогось починаємо, і кожне слово має для нас своє значення. Мені цікаво дізнатися, як це було для тебе. Про що був твій перший вірш?
Мій перший вірш був про дощик. Зовсім дитячий вірш, який не мав на меті ніякого розголосу, просто написаний в дитячому зошиті, який прочитали тільки мої рідні. Але я його дуже добре пам'ятаю. Так, це був мій перший вірш. А якщо говорити про більш свідоміший перший вірш, то він був про біль втрати.
Я впевнена, що кожен з них став певним поштовхом у твоїй творчості, у твоєму розвитку. Це чудово. Деякі поети обов'язково слухають музику або просто закривають очі на кілька хвилин. Ці маленькі звички допомагають увійти в потрібний стан. Які у тебе є ритуали перед тим, як сісти писати зараз?
В мене немає якогось постійного ритуалу. Ритуали бувають різні. Один психологічний ритуал, який в мене є завжди, я думаю, є у всіх, хто пише, це психологічне розвантаження. Тому що коли голова забита всім, і рядки виходять дуже забиті, незрозумілі, часом не пов'язані. Тобто психологічна розслабленість, розвантаженість – це перший ритуал. Інколи подобається за чашкою кави, інколи подобається просто лежачи на ліжку. Інколи навіть коли я їду там кудись по дорозі, коли, в принципі, повсюди хаос, в мене в голові народжуються якісь рядки.
Знаю, що інколи твої вірші народжуються миттєво, іноді ти їх досить довго шліфуєш. Тож, як часто ти редагуєш свої тексти?
Е, ну, скажімо так, всі вірші, які я публікую, я редагую. Я редагую тоді, коли я розумію, що я хочу це опублікувати. Потім я редагую тоді, коли я вибираю якусь там картинку і так далі, щоб це вже було співвідносно. І фінальна стадія мого редагування – це вже опублікований вірш, я перечитую, я думаю, як сприйме це мій читач, і можу також відредагувати. Але є вірші, які взагалі не редагую, але, в принципі, я їх і нікуди не публікую. Це як потік думки, просто в моменті, як особисте щось, в принципі, як дехто веде щоденник, отак я маю такі вірші, які не редагую.
І багато в тебе таких віршів, які залишаються тими ж народженими?
Небагато, насправді це таке менш розповсюджене в моїй творчості, але є такі вірші, ну, я думаю, до двадцяти, небагато.
Це досить багато. Кожен автор обирає свої межі і відчуває, що деяких речей не варто торкатися. Можливо, є теми, які ти ніколи не використовуєш у своїх віршах з принципу.
Є такі теми. Найперше, це теми про людські якісь вподобання, тобто часто в віршах описують почуття, як, наприклад, брехню, лицемірство, жага до влади, отакі от теми. Я таке стараюсь не зачіпати, в принципі, воно мені не пишеться, тому так. Загалом я віддаю перевагу тим темам, в яких можна включити повний політ фантазії, який не включає в себе якісь рамки, який в будь-якому його прояві може сподобатись читачу, може навпаки не сподобатись, тобто отак.
Знаю, що ти активно ведеш свої соціальні мережі і часто публікуєш вірші. Впевнена, що кожен вірш має якусь свою маленьку історію, емоцію, подію. Розкажи про свій останній вірш. Що стало поштовхом до його написання?
Мій крайній е, опублікований вірш в соцмережі е, став для мене дуже особливим, насправді. Це був один із тих віршів, який народжується миттєво, без попередньої про нього думки, без якогось обдумування публікувати чи не публікувати. Він народився, і я одразу його опублікувала. В мене, коли я його писала, в голові, до речі, навіть грала мелодія, яка піде під супровід, коли я опублікую, що насправді дуже рідко буває, і здебільшого я таке не роблю з мелодіями. Вірш насправді підштовхнуло мене до цього дуже цікаві обставини долі, які часто трапляються у всіх, і тому я впевнена, що він може відгукнутися багатьом людям в серцях і стане цікавим для прочитання.
Чи можеш ти нам його зачитати?
Я буду вперше читати його вголос сьогодні, тому, якщо щось, <laughs> перепрошую одразу. Так, я прочитаю. Якщо знайде душа у акварелі ночі ту пристань, що світила все життя, подай їй руку і заглянь в глибинні очі, а решту прошепочуть небеса. Якщо упав світанок у долоні і шепіт хвиль торкнувся каяття, Не бійся тиші, у її безодні знайдеш себе й те перше почуття. І навіть коли згасне все довкола і шторм зітре твої сліди з піску, згадай ту пристань, тиху, невагому, і відстань вашу, невблаганну і гірку. Та навіть крізь розлуку й чорні хвилі душа твоя повернеться туди, де ви мовчали й зорі вам світили, а місяць поєднав в одне окреме я і ти.
Це неймовірно, тепер це мій улюблений вірш.
Дякую.
Я впевнена, твоя творчість відгукнеться багатьом. Дякую, що сьогодні погодилась дати це інтерв'ю. Бажаю тобі багато твоїх фоловерів, тих людей, які оцінять твою творчість і будуть відчувати її до глибини душі.
Дякую за увагу до моєї творчості. Ще раз щиро дякую за те, що я змогла сьогодні нею поділитись, змогла торкнутися. Всіх запрошую, в принципі, до прочитання моїх творів. Дякую. До зустрічі.
Нагадую, ми сьогодні говорили з Анастасією Чорней, авторкою, чиї вірші вже розлітаються соціальними мережами.